Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про те, що саме почули українці і що саме сказав Макрон стосовно України, стосовно майбутнього Європи і що взагалі вчора відбулося на центральному каналі французького телебачення. Звісно річ, цей виступ було спрямовано передовсім до французької аудиторії. Французька аудиторія мала почути від Макрона інформацію про те, яким буде майбутнє Франції за його правління до 27-го року і яким бачить він майбутнє Франції, Європи і безпеки європейської після того, як полишить свій пост. Не вдалося йому цього зробити, звісно річ. Чому? Тому що внутрішні проблеми Франції роздирають країну. Проблеми є достатньо важливими для кожного пересічного француза. Макрон намагався це все пояснити. Логіка абсолютна. Криза є в Європі викликана передовсім війною європейською, війною, яку провадить Росія проти європейського континенту, проти України як члена європейської родини. Росія застосовує проти Європи усі можливі, крім бойових засоби. Це і кібератаки, це перерізання кабелів, диверсії. Все це відомо. Але тут головне було у Макрона спробувати знайти спільну мову з чільними противниками його правління. Тобто це профспілки, це вкрай праві, це радикальні кола, і він намагався це все зробити. Дуже впевнено почувався Макрон на майданчику міжнародному і дуже часто був невпевнений на майданчику внутрішньому. І це абсолютно притаманно для будь-якої європейської і загалом демократичної держави, коли воля виборців вирішує, що буде, а чого не буде здійснено в планах тої чи іншої держави. Коли Макрон показує, що у Франції найнижчий в Європі та, напевно, і в світі пенсійний вік, нікого це не цікавить. В Україні ще нижчий пенсійний вік. 62 роки французи йдуть на пенсію. Раніше було 60, як в Україні. Зараз 62. Планується там за багато років, в 30-му році говорити про 64. І, звісно річ, це одна з головних причин того, що соціальна база не дотягує французів. Тому на міжнародному трекові Макрон також чується не дуже певно, розуміючи, що суспільство не захоче підтримувати ризики і проблеми, які можуть очікувати Францію і Європу після того, як буде здійснено потужніший, цілеспрямованіший тиск на Європу по завершенню російської окупаційної кампанії в Україні, чи то перемир'ям, чи то окупацією України, чи то капітуляцією. В будь-якому випадку будь-яке завершення бойової частини російської імперської атаки на Європу, бойової частини атаки на Україну передовсім, то одразу потягне за собою переорієнтацію російських зусиль на тиск на тих, хто є найважливішим І на думку Кремля, і на думку простої логіки, союзниками України. Не ті, хто перебуває за великими соленими озерами, а ті, хто перебуває безпосередньо в європейському домі, який цілоденно бомбардує Росія. І це бомбардування, воно обіймає в себе і атаки на Україну, вбивство мирних жителів, військові і воєнні злочини, але тим не менше це ще й атаки на європейську економіку. Союзник Росії Китай не буде чекати, поки у Європі, у Франції покращаться справи, і вона знову стане конкурентно спроможною, підтягнувши свої економічні ресурси до певного рівня. Цього не буде робити Китай, і він буде атакувати разом з Росією. Якщо Росія це буде робити через диверсії, кібератаки, кібервійну чи будь-які гібридні атаки на Європу, то Китай це буде робити тиск, здійснювати економічно, тиснути на європейський ринок, демонструючи привабливість внутрішньокитайського і вимагаючи відповідно від Європи пустити на свій ринок дешеві китайські товари, що дасть можливість компенсувати погіршення стосунків, бо в будь-якому випадку будуть погіршення стосунків між Китаєм і Сполученими Штатами. І от щоб компенсувати це погіршення стосунків, буде потрібно Китаєві Європа. Тобто Європа буде перебувати під подвійним ударом. Росії бойова агресія і Китаю економічний тиск. Тому зараз шукав Макрон підтримки у суспільства. І на це було спрямовано це таке от шоу з задаванням питань від найгостріших противників Макрона, від найактивніших негаторів його і особистої, і персональної його політики. Але що цікаво, бо ми почули щодо України, це те, що допомога не буде зменшена. Принаймні до 27-го року ми маємо гарантію, що ця допомога зменшена не буде. Чи буде надалі такою активна Франція у підтримці України? Побачимо, але жодних шансів на те, щоб послабилася підтримка, немає. Принаймні з виступу ми почули, що усі вироблені САУ «Цезар» на фірмі КНДС будуть скеровані в Україну. За підрахунками тут можна не ходити, тому що не буде називати цифр Макрон і те, що там в минулому році вироблялося 124 САУ чи будь-яка інша цифра може бути названа. Макрон і Франція, бо європейські союзники разом з ним тримати Росію у стратегічній невизначеності. Це те, що необхідно зараз союзникам, і це те, що не робилося раніше. Добре, що Німеччина вже затаємнила усе надавання допомоги воєнної Україні. Це правильний хід. Далі те ж саме мають зробити всі інші європейські партнери України, але тим не менше ми розуміємо, що у випадку, коли Макрон так мало говорить про Україну, але такі важливі речі про те, що розглядається можливість союзниками бойової підтримки України, розглядається можливість надання найчисельнішої допомоги фінансової, яка тільки можлива з залученням коштів, які зараз є замороженими російські, які перебувають в Європі, ну, зокрема в Бельгії. І, властиво, Макрон сказав у своєму виступі, що він контактував зі своїм бельгійським колегою і сказав, ну як, це неможливо, щоб ці кошти надалі лежали і давали можливість Росії почувати себе впевненою у завтрашньому фінансовому дні.
Ці кошти мають бути обов'язково перескеровані в Україну і підписаний папір, документ, що у випадку тривалого перемир'я ці кошти будуть скеровані на відбудову України, не в Росію, за жодних обставин. І тут, звичайно, це сильна позиція Європи і Франції, але чи буде вона підтримана тою ж самою Бельгією? Подивимося. Немає такої можливості впливати на національні країни у тому, щоб формувати їхній економічний навіть світогляд. Бо не виходить Макронові формувати економічний світогляд навіть власної держави. І розбіжності у тому, хто винен в кризі в Європі і в Франції, ну, розділяються, тому що представники профспілок, представники ліберальної частини Франції, які були присутні і задавали питання на цім, це можна було назвати інтерв'ю Макрона їм, і вони задавали питання в дуже чіткій послідовності. Подивіться на Німеччину, в ній краще, у Франції гірше, немає жодної європейської кризи, є криза внутрішньофранцузька. І будь-які цифри, будь-які графіки, будь-які пояснення не працюють. Чому? Тому що немає видимої перспективи завершення війни в Європі. Це розуміють і економічні ринки, і виборці Макрона, і тих центристів, які зараз формують порядок денний Франції, економічний і політичний. Вчора відбулася важлива спроба Макрона зрозуміти, яким чином буде діяти Франція під його орудою у підтримці безпеки, автономної безпеки Європи. Для цього потрібна економічна стабільність у Франції і в Європі. Для цього потрібна впевненість в тому, що сили зможуть об'єднатися у Франції різнопланові, як це відбулося в Німеччині, де ліві і праві об'єдналися у тому, щоб згуртовано підтримати безпековий вибір Німеччини, безпековий вибір Європи на тлі того, що Сполучені Штати вийшли з гри європейської. І цей вихід є остаточним. Яка би влада не прийшла у Вашингтоні, просто буде змінена риторика, звісно річ, буде змінена дискусійний майданчик, будуть змінені фразеологічні побудови, але не буде змінена політика закритості щодо безапеляційної підтримки Європи у протистоянні з Росією і Китаєм. І це бентежить європейців. Це те велике невідоме, яке зараз буде накручувати підтримку суспільну тим, хто обіцяє багато, і не факт, що він коли-небудь це зробить. Популісти, праві популісти, зокрема, які обіцяють безпеку завтра, якщо їх привести до влади, вони насправді мають зараз більші шанси, ніж коли-будь. Ця небезпека, вона має французький національний акцент, вона має загальноєвропейський акцент. На це розраховує Росія, і ці розрахунки не є абсолютно помилковими. Тому Україні тут доводиться лавірувати між своїми союзниками, умовним Заходом і Європою. В умовний Захід входять Сполучені Штати, Японія, Австралія, Нова Зеландія, вся континентальна Європа, включно з Великою Британією. Але і Захід, окрім Сполучених Штатів, не є таким абсолютно віддаленим від теми європейської автономної безпеки і підтримки України. Все це відбувається, але поволі, не так активно. Зараз проблема також виникла з тим, що Китай тисне і на Францію, і на Європу здешевленням свого металу. Закривається ArcelorMittal в Франції, взагалі в Європі. Ця тенденція Є тиск економічний Китаю на Європу є зумовлений, тому що Франція пролобіювала в Європейському Союзі підвищення тарифних мит для електромобілів із Китаю. Величезне 38%, плюс ще 20% до того було, так от практично це 60% ввізного мита є на ці китайські авто. І відповідно, у відповідь Китай понижує вартість металу, похідних для виготовлення автомобілів. І той захист, який було вчинено французькою державою для захисту свого автопрому, за зберігання виробника, бо це найбільший надавець робочих місць у Франції, но тим не менше зараз цього не хоче розуміти французьке суспільство. Цього не хочуть розуміти ані вкрай ліві, ані вкрай праві. Ніхто не хоче зглянутись на те, що Європу в будь-якому випадку чекає протистояння з Росією бойове і з Китаєм економічно. Розуміє це Макрон чудово. Ліпше зараз вкластися в Україну, ніж потім вкладатися у забезпечення безпеки під час війни. Макрон почав з цього, що найліпшим гарантом безпеки в Україні після будь-якого укладення миру є посилення Збройних сил України. Не послаблення після мирної умовної угоди або замирення будь-якого, а посилення армії. І це посилення армії має відбуватися коштом Європейського Союзу і коштом партнерів Європейського Союзу за межами Європи. Так, це абсолютно, здавалось би, логічний план, але втілення його в життя буде дуже непростим. Чому? Тому що те, що сталося в дискусії Макрона з своїми опонентами, та буде ставатися і в інших країнах. Тиск Росії, Китаю, сателітів Китаю на економіку загальносвітову буде тривати. Сполучені Штати поза грою, вони дбають лише про себе, і це абсолютно символічно, тому що таку політику Америка провадила постійно. Просто не завжди хотілося це помічати, завжди хотілося вірити, що американська кавалерія, американська кіннота прилетить і врятує. Ні, все, цей час ніколи б не мав наставати, і він ніколи не настане. Він можливий тільки тоді, коли впродовж війни між бойових дій між Росією і Європою, Європа буде на краю прірви, як це було під час Другої світової війни. Тоді, можливо, союзники, Сполучені Штати, і допоможуть Європі. Тому справа європейців, безпеки європейців зараз у їхніх власних руках. Ці руки не відчувають тої можливості вільно діяти, як би цього хотілося очільникам держав і політичному істеблішменту Європи. Зараз завищені очікування мають українці і до союзників загалом, і до Європи зокрема. Але інших союзників у України просто не існує. Іншими союзниками, найнадійнішими є в Україні Збройні сили і Сили оборони України. Всі решта можуть видаватися такими, які сьогодні так, а завтра подумаємо. Це не означає, що насправді Європа відвернеться від України, тому що це не входить в інтереси Європи. За великим рахунком, зараз жодна влада європейська не віддасть на поталу Росії Україну. Але питання, скільки сил для того, щоб не віддати, буде витрачено, це вже інше. Це питання тої дискусії, яку почав Макрон вчора своїм виступом. Ось про що була мова. Мова йшла про те, що ми незмінно будемо сильно підтримувати Україну, попри те, що це буде тягнути за собою економічні проблеми і у Франції, і в Європі. Чи підтримуєте ви мене в цьому, суспільство? І поки що суспільство тільки готується відповісти на це питання Макрона. Ми ще повернемося до цієї теми. Дякую всім за підписки, вподобайки, запитання. Дуже приємно читати різні запитання різного рівня, але тим не менше намагаюся відповісти всім. І в кінці тижня ми повернемося до тих питань, на які я не відповів. Тому закликаю, задавайте їх, дискутуймо, підтримуємо контакт. Всього найкращого. Слава Україні!